Всім привіт! Кожен рік з врожаєм дині в мене приблизно однакова історія. Або хвороби, або шкідники їх з'їдають. Оце мала бути солодка стигла диня, але гляньте, вся під'їдена. Деякі їдять мурашки, вони шукають солодке, і диня для них зараз як десерт. В деяких мокриці завелися. Люблять вологі місця, диня лежить на мокрій землі, і вони ж відразу її знаходять. Коли дині розпочинають стигнути, змінювати колір, їх не треба поливати. Але в нас пройшли дощі, мокриць багато, тому що тут 7 років була теплиця, і в теплиці розвелись мокриці. Восени прибрали теплицю і думали, що за зиму вони кудись або побіжать, або померзнуть. Зима була м'яка, морозів великих не було, всі мокриці залишилися тут. Хотіла, щоб ще дині достигли, але з такою кількістю бажаючих їх поїсти, вони не мають шансів. Диня Флоренція гарно виросла, ще не відділяється, але буду відділяти від плодоніжки, тому що вона все рівно не достигне, згниє. Кажуть, що вона як полеже, може достигнути. Я колись клала над зелень, не достигали вони. Ось одна гарно відділилася, ніхто її навіть не їв. Має бути гарний, ох і пахне. Дуже пахне. Ефіопка. Обіцяли, що це найсмачніша. Не спробую цей рік, буду ще на той рік вирощувати. Вчора прибрали кавуни, висаджувала, хотіла ранніх, але вони не захотіли тут рости в моїх тунелях. І агроволокно купувала, щоб бур'яни не заважали. Бур'ян не заважав. Можна використовувати агроволокно як мульчуючий матеріал. Виривала кущі, земля пухка. Ми 7 років покращували землю в теплиці, возили з ферми дуже старий перегній. Виявляється, в старому перегної вже мало поживних речовин. Розсада росла на цьому місці гарна, а от кавунам щось не сподобалося. Був полив крапельною стрічкою, буду висівати фацелію і перед посівом розкидаю тріхосапромікс. Це біоактивне добриво в гранулах з триходермою, харцианом, віріде, конінгі. Тут триходерма в якомусь іншому виді, що вона розвиватиметься прямо в землі. Її вносять навесні або восени під перекопку. Я зараз внесу, волога земля, хочу, щоб трішки оздоровився ґрунт.
Фацелію як сидерат ми вже вирощували. Це однорічна рослина. Росте дуже швидко, можна висівати рано навесні або після збору врожаю. Я зараз врожаю не було, але зібрала все. Фацелія посухостійка, але з мого досвіду вона в посуху не вмирає, але і зелену масу не нарощує. В тому році ціле літо росла, бур'яни посохли, щириця, лобода посохли, фацелія залишилася і дала мені багато насіння, я зараз його цей висіваю. Один тунель, можна сказати, напівготовий до нового сезону. Переполю. Залишила одного кавуна талісман, це висівали насінням наключеним, не розсадою. Зараз ось який. Кілограма півтора, пагони до 2 метрів. І один кавунчик не захотів рости. Хочеться й перець поприбирати і скрізь посіять фацелію, щоб земля відпочила. Але перець тільки розпочинає стигнуть. Дині посаджені насінням. Це пізніше я висівала. Схоже на небо в цьому тунелі. Довго вона не хотіла рости, зараз тільки набрала зелену масу, буду пасинкувати. Той рік у мене було 2 гібриди динь, а в цьому році купила штук 7. Ось іще посадила, це вже була розсада, яка менша. В цих тунелях розрослися краще дині, шкідників не видно. І ще ось Флоренція зелені, прищипнуті. Дивилася, немає тут таких шкідників, як там. Там за рахунок теплиці ми розвели шкідників. Можливо, треба було раніше побризкати актарою. Але пропустили, а зараз уже дині жовті, не варто. Портенто. Одна портенто, іду так пахне. Тільки торкнулася і відпала. Думаю, що оця буде смачна. Нема тут таких. Трішки є он якісь. Тут інші шкідники. Також тільки дині достигнуть, буду все викидати і висівати фацелію, а можливо і жито тут. Тунелів багато. А це кавун талісман, який висівався з насіння. Тут набагато менша рослина. Ось посаджений. Бо було запитання, який у вас кавун, той, що висівали насінням. Ось який маленький. Чи ростиме далі, невідомо, також мурашки бігають. Дині нево з насіння посіяні. Це ще й не всі, на ту грядку йти не буду, там в двох місцях також посіяні дині. Ще зелені. Нево, яке ми висаджували через розсаду, вже з'їли, а ці ще зелені. І ефіопка.
Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Я вважаю, що в нас в Полтавській області треба вирощувати через розсаду, щоб отримати врожай. І то може таке бути, що шкідники поїли. Кавуни, помідори, огірки ростуть без обробки. Тільки дині я не навчилася вирощувати. Добре, що в нас кури є, які їдять все. Дині поки що нехай достигають, будемо їсти кавуни.